Пропонуємо ознайомитися з книгою, яка вражає своєю силою: «Неймовірні жінки. Історії жінок з усього світу, які надихають» Джорджії Емсон Бредшоу. Це не просто збірка біографій, а справжнє джерело натхнення. На її сторінках ви знайдете історії жінок, які, незважаючи на чисельні перешкоди та стереотипи, змогли досягти неймовірних висот у різних сферах життя. Це розповіді про силу духу, наполегливість, віру у власні сили та безмежний талант. Почнемо з науки. Сьогодні не всі можуть одразу уявити жінок, які успішно працюють у галузі науки та техніки, як от хірургія, інженерія, фізика чи математика. Проте героїні цієї книги ще здавна розумно і талановито досягали успіхів у цих сферах. Деякі з імен вам, мабуть, уже відомі. Наприклад, Марія Кюрі, яка двічі отримала Нобелівську премію, та Ада Лавлейс, видатна математикиня. Читаючи цю книгу, ви познайомитесь з іншими неймовірними жінками, які руйнують стереотипи і вирішують актуальні проблеми. Серед них фахівчина з лікування прокази Індіра Нат та технологічна підприємиця Джуліана Ротіч. Перейдемо до мистецтва. Хоча твори жінок-мисткинь не завжди отримували належне визнання в музейних колекціях, їхній внесок у світове мистецтво неоціненний. Вони створювали шедеври протягом століть, працюючи в найрізноманітніших жанрах і стилях. Від барокового живопису Артемізії Джентілескі до вражаючих металевих скульптур Луїзи Буржуа та сюрреалістичної фотографії Лі Міллер. Усіх цих жінок об'єднує талант і відданість мистецтву. У книзі зібрані історії мисткинь, які здобули славу ще за життя, а також тих, чиє визнання прийшло пізніше. Деякі з них і досі працюють, створюючи щось абсолютно нове. Це видатні жінки, які розвивають живопис, скульптуру, дизайн, моду й архітектуру. У спорті також є свої героїні. У цьому розділі ви дізнаєтесь про неймовірно талановитих, цілеспрямованих і відважних жінок, які мали сміливість обрати власний шлях у спорті. Вони прагнули досягти висот, навіть коли стикалися з нерозумінням і упередженням. Їх висміювали, намагалися відсторонити, але вони продовжували боротися за визнання, відстоювали своє право на перемогу.
Читайте про жінок, які досягли вершин у різних видах спорту, зокрема в тенісі, бігу, плаванні, боксі, велоспорті, гімнастиці і навіть про мечниць і скейтбордисток. Чемпіонки та рекордсменки доводять, що жінки можуть досягти успіху в будь-якому виді спорту, тож надихайтеся їхніми історіями. Лідерство та активізм. Ви познайомитесь з першими феміністками, які відстоювали права жінок по всьому світу. Серед них Мері Волстонкрафт і Цю Цінь. Дізнаєтеся про неймовірну Гелен Келлер, яка, попри втрату слуху і зору, стала відомою письменницею та політичною активісткою. Відкриєте для себе жінок, що боролися за соціальну справедливість через мистецтво, як от Майя Енджелоу. Усі ці видатні жінки, які боролися за мир, права людини і захист довкілля, залишили помітний слід в історії. У цій книзі знайдете безліч історій, які надихають. Кожна з них – це приклад того, що мрії збуваються, якщо вірити в себе та наполегливо працювати. Ці розповіді показують, що кожна жінка має потенціал змінити світ. Запрошуємо в Черкаську обласну універсальну наукову бібліотеку імені Тараса Шевченка, щоб разом прочитати та обговорити книгу «Неймовірні жінки». Якщо ви шукаєте нові ідеї та бажаєте більше дізнатися про сильних жінок, ця книга обов'язково стане для вас джерелом натхнення. Читайте, надихайтеся, дійте!